Доброго дня, шановне панство. Це відео буде називатись «Як то все починалось». Бо спілкуюсь з вами усіми у соцмережах, дехто мене питає, як то в тебе все починалося, як то все в тебе вийшло, ти працюєш там, ремонтуєш карбюратори, робиш діагностику, займаєшся газом, комп'ютерну діагностику, осцилограф і так далі, і до тебе їздять люди. Це відео буде корисним тим, хто хоче вирішити зайнятися чимось своїм, але вагається. Це таке, як буде мотивація свого роду. Я собі зробив такі нотатки, я буду підглядати і буду вам розповідати. Я думаю, що вам це буде корисно, а поки ви це все відео дивитесь, можете вліпити мені вподобайку, підписатися на канал, якщо ще не підписані, і дивимося далі. І так, перше, ким я був до цього та де працював. До цього я працював дуже багато де, більше часу я працював на підприємстві металургія. <coughs> Десь десять років. Слюсарем, ремонтником, потім було звільнення, потім я звільнився дуже круто, я пішов на біржу по узгоду сторін. Ну, це є така стаття, узгода сторін. І я став на біржу, і мені там трішечки платили, і я десь там щось там підробляв. Я працював в цей час після підприємства на ремонті кавомашин і на виробництві цих кормів для, ну, для котів, для собак, корми, корми робили. От. Потім, я пам'ятаю, визначна така праця була у крупній компанії, це Construction Machinery, джі сі бі, а точніше Compressors. Там я попрацював десь три роки, спочатку техніком, а потім менеджером з продажу. І от теж я там звільнився, теж пішов на біржу з узгодою сторін, теж мене, мені якось щось там платили. І от ось цей період, коли я стояв на біржі, коли я стояв на біржі, я намагався знайти собі якусь працю, але після роботи менеджером мені не хотілося вертатись назад. Тобто не хотілося вертатись там на підприємство слюсарем, не хотілося вертатись там на кавомашину, мені нікуди не хотілося. Мені хотілося далі там виробляти менеджером або щось там таке. Мені сподобалася праця. <clears throat> От. І був такий період, був такий період в житті, що я там не можу знайти роботу, біржа закінчується, грошей все менше і менше, а в мене дружина, діти є, тобто їх, ну, треба ж забезпечувати, квартира і все, ну, і все остальне, там, автівка.
Мати, треба ж мати кошти. І от я пам'ятаю такий день, коли в мене лишилося в кармані десь гривень сто двадцять, от чесно кажучи, всього сто двадцять гривень. І от я сиджу такий зранку і думаю, піти купити пиво наковтюжитись, та купити пачку цигарок, да, ну, щось таке. Чи щось зробити. І в мене в голові стріляла така ідея, а що зробити, якщо е- взяти, роздрукувати оголошення, ну такі паперові оголошення, зварити клею з муки і поїхати його клеїти по стовпах, там, десь там по гаражних, гаражним кооперативам, е- з будь-де. Може, якийсь це буде якийсь сенс. А така ремарка, я оцією справою потроху займався там е, повз роботи. Тобто там на вихідних комусь там щось підлампічу. Е, мені це було цікаво. Е, я не сприймав це як працю, я це сприймав як ем, підробіток, такого, ну, таку справу, як, ну, як то кажучи, типу там підробіток, там, може там щось, типу, коротше, якогось там хобі, ну щось таке. От, і я роздрукував оголошення, типу там ремонт карбюраторів, регулювання зазорів клапанів, регулювання запалювання, і пішов клеїти там, сів на трамвай, тролейбус, і собі зробив маршрут, і все це діло поклеїв, витратив ці ж кошти, не купив собі цигарок, не купив собі пива, десь я цілий день я провештався, ввечері я вернувся. На, на наступний день до мене приїхало три автівки, я заробив гроші. І на тому моменті я зрозумів, що, а, що треба, ну, діяти далі. Е, яким чином? Тобто оголошення спрацювало, це добре. Потім я даю оголошення O L X, починаю штурмувати Facebook, е, роблю банер. У мене, до речі, є один банер, котрий висів будь-де. Я за нього заплатив сто гривень, маленький такий банер, там десь півтора метри на метр. Я його спочатку почепив там біля якогось магазину, автомагазину, на, на заборі. От. Потім я його зняв, через там місяць поїхав, перевісив біля авторинку. Потім його зняв, там, перевісив там. І він мене, він мене перебував по всьому місту, цей банер. Потім я на автівку роблю собі напис е, на заднє скло. Це теж реклама, вона теж працює. Е, потихеньку починають до мене їхати люди. А так як я в великому місті і людина новенька, та ще я знаходжусь в незручному місці, майже, майже, майже окраїна Дніпра. Тому е, мені треба було якось конкурувати серед інших е, майстрів.
Е, І тоді досвіду в мене було не так багато, як зараз. Е, Звісно, в мене були помилки. Е, Я спотикався. Були такі моменти, коли робиш автівку, не виходить, ну не хочеться, проблема не карба. А я ще не мав тоді досвіду, що це там може клапана зажаті, може там це компресії немає, щось там з запалюванням, ну таке щось, да? Щось таке глобальне. Я не мав до цього досвіду, і в мене були граблі. Я мов, з однією автівкою, пам'ятаю, прокоперсався десь часів десять, і я не зміг її зробити. І на тому моменті я таки думаю, бля, нафіг воно надо, треба, мабуть, закидати та йти там десь на, на завод працювати, і нафіг воно надо, взагалі там це не моє. А потім мені стало цікаво, чому я не зміг зробити. Google е, почав е, шукати інформацію, знайшов, викликав ту, ту людину, перевірив одне, друге, третє, і я знайшов. Це була головка, там не тримала клапана, ну не суть факта, я розібрався, тобто я не відступив назад. Е, потім е, така штука, коли ви почнете, наприклад, там чимось ви хочете зайнятися, наприклад, ви там щось там бісер робите, я не знаю, ну, взагалі будь-що ви там щось вмієте, ви бачите, що це можна продавати, або це можна робити, там, ну, щось з цим, з цього можна мати якусь вигоду. І ви задумали, щоб це перетворити на свого таке бізнес свій, тобто заробляти на цьому кошти, на цьому жити. Е, старайтеся, все у вас вийде, я вам скажу так. Але будьте готові до тої штуки, що е, вас будуть зупиняти оточуючі, думки оточуючих, будуть всі казати, в тебе ніфіга не вийде, це не твоє, та ти як ти собі це уявляєш, та пішли далі на завод працювати, або там пішли там далі там поли там драйти, чи ще якусь фігню там в охрану в А Т Б там, чи що кудись. Чесно кажучи, не слухайте їх. Е, ідіть прямо вперед. Не треба слухати цих людей. Е, вам потрібно бути налаштованим на свою справу і бути налаштованим на те, що, що у вас будуть такі люди, котрі вас будуть тягнути назад. Те, що буде граблі, що у вас буде щось не получатися, що у вас буде куча, куча цих думок, що треба все це звернути і піти назад. Але якщо ви це дожмете до кінця, у вас все вийде. Що мені дало сили не повернутися назад, наприклад, на підприємство? Чесно кажучи, коли ти працюєш сам на себе, ти обираєш сам собі графік, ти обираєш сам собі людей, котрих ти хочеш, з ким ти хочеш працювати. Ну, в моїй сфері, я ж працюю з людьми. І от, наприклад, я сам обираю, там, з цим я хочу працювати, з цим я не хочу працювати. Ну, тому що люди є різні, наприклад, да, і хтось там до мене гарно ставиться, хтось до мене погано ставиться. Ну, наприклад, я вам кажу. Потім підтримка. Підтримка вам, ну, повинна бути якась людина, котра вас підтримує. Мене підтримувала мене дружина, за це їй велике дякую. І Вона весь час була зі мною, хоча сама там стояла осторонь, теж вона хотіла, я, я їй натякав, там, давай теж займись там своєю справою. Вона потрошки не хотіла, боялася, потім вона почала, і зараз в неї все добре. От, потрібна підтримка. Потім тематика реклами та домінація, де та скільки можна. От, рекламувати себе треба будь-де. Всі ресурси треба задіяти, реально. Тобто всі, що можна. Що я робив? Я робив візитки, розкидував їх по всім автомагазинам. Навіть якщо продавці їх викидали, я просив, будь ласка, залиште їх. Потім е, банери, е, о ел ікс, о ел ікс, зараз там є ще якийсь там такий сервіс. <clears throat> Easy, Easy, згадав. І сервіс Easy теж там є оголошення. <coughs> Facebook. Потім я завів YouTube. Спочатку YouTube завів я як візитку. Я думав, там, ну, щоб якусь там працю там показати, там, ну, чоловікові, щоб було цікаво, там, щоб бачили, як я роблю. А потім це перетворилося, ось, що ви бачите. І я бачу, що ви мене дивитесь, вам цікаво, і це, ну, мені доставляє якусь, якесь задоволення. <coughs> Навіть велике задоволення. От. Треба задіяти реально всі ресурси, вкинути в себе в рекламу, треба вкинути по максимуму просто, максимально. От. І тоді про вас почують. Ви не думайте, що от дали оголошення і завтра все побігли. Ні. Треба про це трубити постійно там, у всіх соцмережах. Там. Якщо у вас є Інстаграм, Інстаграм теж. Як, до речі, Інстаграм завів е, най, найпізніше, мабуть, йому взагалі рік цьому каналу. Не каналу, а це, ну, самій сторінці в Інстаграм. Е, вона буде в описі цьому, от під цим відео. Е, потім, що вам розкажу з приводу того, що от, е, працював я десь рік, е, і що, що, що взагалі сталося. Після, от, цей рік, коли я працював перший рік, сам на себе, тут з карбюраторами, з клієнтами, з людьми, е, в мене було багато незадоволених, було багато задоволених, було всяких куч, купа граблів, там, так, такого було. У мене була одна автівка, котра до мене їздила ледве не кожен день. Там була проблема двигуна, але людина була вперта, що це, блін, карбюратор, треба його зробити. Там була така тонка проблема, що на газу працює, а на бензині ні. Це були клапана впускні. Я йому всяке це не доказував, він впертий. От, я з ним боровся, боровся, потім я просто йому вернув гроші, і людина поїхала назад там, до другого майстра йому копросати мозги. І Е, коли пройшов рік десь, то в мене щось от згартувалася така тема, що я віднайшов свій контингент, тобто своїх клієнтів, з котрими мені от, зручно працювати, котрі мене розуміють. Люди, котрі е, можуть просто-напросто приїхати до мене на каву, випити зі мною чашечку кави після ремонту, там пройшло там десь півроку, рок, рік, може там три дні, там, людина була проїздом, заїхала попити, попити там кави, просто поспілкуватися. Це, ну, багато чогось варте. Тому я вам раджу, якщо ви там щось починаєте, розмовляєте з людьми е, таким чином, як ви розмовляєте з друзями. Е, клієнти повинні бути друзями для вас. От, і е, як пройшов десь рік, пройшов рік, я трішечки заробив себе. Зробив себе, з пластиліну такий я зліпився. І до мене пішов певний контингент людей. Е, тобто я вже через телефонну розмову вже починав розуміти, е, яка людина, що йому треба, що він хоче, е, чи буде мені зручно з ним працювати, чи ні. Е, це все лікує час, я скажу так. Е, так, я ще трішечки підгляну. Е, так, тут я написав собі постійний розвиток себе та інструменту. Е, я коли починав, в мене, грубо говоря, не було ніфіга. Тобто, от в мене там були якісь там інструменти, до мене приїжджала людина, що в мене було, це компресометр. От там висить, ні, ну, ось он, он він, ось цей перший. Компресометр. Це така штука, там поміряти компресію, да, там, але е, цього, якщо кажучи так чесно, недостатньо. Я потроху почав, ем, почав ну, брати інструменти. Взяв собі пневмотестер, осцилограф, е, сканери. Е, потім я взяв собі таку штуку, як е, вакуметр, е, фонендоскоп, це щоб слухати, де там щось стучить, камеру, котру можна заглянути у циліндр. Е, я взяв собі стробоскоп, мені батько зробив, до речі, гарний е, радіотехнік. Е, от, е, потім я почав трішечки розвиватися в Г Б О два, в Г Б О чотири, е, придбав сканери, кабелі. Це все потроху, ну, бралося для того, щоб розширити мої послуги. Я ж на початку відео сказав, що я знаходжуся в Дніпрі, але на передмісті, там, на окраїні Дніпра. Тому мені було складно конкурувати з е, тими, хто там вже працює десять років, п'ятнадцять, вони знаходяться десь поблизу центру міста, а тут я з краю, ну до кого людина поїде? Ну, звісно, туди поїде, а до мене ні. Тому мені треба було якось е, оперувати, чимось оперувати. Я оперував діагностикою. Тобто ніхто цього не робить, я це роблю. <clears throat> Людина приїжджає до мене, вона може знати, що в неї з двигуном, чому вона так себе веде, е, потім зробити запалювання, відрегулювати клапана, зробити карбюратор, настроїти газ. Якщо це інжектор, то це діагностика комп'ютерна, діагностика пневмотестом, потім можна зробити ще промивку форсунок без зняття, потім відрегулювати газ, подивитися взагалі, що там, ну, як, як там воно є. І це для людини є зручно. Тобто вона приїхала в одне місце, зробила багато чого і поїхала задоволена. От, ну, таким чином я почав, ну, конкурувати на ринку праці в моїй сфері. Але я не скажу, що в мене були ціни якось нижчі. І вони є не нижчі, вони такі самі, як і у всіх остальних. Тобто зараз вже пройшло десь більше, ніж три роки, і в мене є ім'я. Тобто в мене є YouTube канал, в мене є сторінка в Фейсбуці, в мене є сторінка в Інстаграмі, у мене є об'ява на Оликсі, котра вже там більше, ніж п'ять років стричить. І там вже там передивилося п'ятдесят тисяч людей майже. От, тобто в мене є ім'я. Тобто, наприклад, там якась там людина бере там якогось жигулика, там, може якийсь хлопець, а може там якийсь там дідусь, неважливо. І от у нього там щось там воно не їде, там щось жре, там щось якось погано. І от людина, котра робилася в мене, вона каже, поїдь до Гичко, він тобі зробить. Тобто це вже загартоване моє ім'я. Мене вже впізнають, мене вже знають. І до мене вже їдуть. Людина дивиться, може там мої відео в Ютубі, а може вона дивиться мою сторінку в Інстаграмі, може в Фейсбуці. Вона зі мною знайомиться, вона знає, де що я, як я і який я є. І вона до мене приїжджає і отримує те, що їй потрібно. Таким чином, таким чином я загартувався. Тобто я виробив ім'я. Ім'я виробляється дуже, я скажу так, воно не, не дуже там легко це робиться. Це треба реально заробити. Щоб про вас сказали, треба, роз, ну, щоб ви багато-багато працювали. І було багато-багато задоволених клієнтів від вас. Е, так, тут в мене ще таке написано: викарбована тенденція праці. Е, моя тенденція полягає в тому, щоб не витрачати ваш зайвий час і ваші зайві кошти. Тобто, наприклад, е, от приведу приклад. Наприклад, людина там щось їздить, починає у нього там автівка багато жертв. Він думає, так треба поїхати карбюратора зробити. Приїжджає, так, карбюратор грязний, я не спорю. Але він працює. І він каже, зроби мені повний капітал карбюратора, котрий там, наприклад, зараз там коштує, коштує півтори тисячі гривень, тому що там запчастини подорожчали. От, я дивлюсь на двигуна, кажу, давайте зробимо діагностику, а потім будемо щось вирішувати. Він каже, та ні, давай, там карбюратор і все. Ні, діагностика коштує дешевше. Ми робимо діагностику, наприклад, пневмотестером. І я розумію, що двигуна майже нема, там залишилося десь відсотків тридцять. То там нема чого робити з карбюратором. Там треба йти їхати до моториста. І на мене витрачати кошти зараз не треба. Надо зробити, треба зробити двигуна, а потім приїхати до мене. У мене така тенденція праці. І багато кому це до вподоби, тому що багато людей, котрі до мене приїжджали, я от це діло діагностував, а пневмотест не бреше, і компресометр теж не бреше. Вони їхали, робили двигуна, після Капремонт двигуна, тому що є ще такі гарні мотористи. Теж перевіряється все це діло, це все діло. Якщо все добре, я йому все розроблю, зроблю, все буде чікі-піки, і воно поїде дуже гарно і дуже смачно. От. І багато людей поверталося саме до мене. Після того, як я, як я діагностував, що там двигун поганий, вони його робили і приїжджали зворотньо до мене. Е, так, е, ще така нотатка: YouTube, Instagram, Facebook та інше, я вам вже сказав про це. І ім'я, як, як воно зараз є. Зараз є те, що я працюю сам на себе вже багато років. Я скажу вам чесно, що ні на якій праці я не заробляв стільки, скільки я заробляв сам на себе. Тому що я сам коригував, що мені робити, як робити, скільки робити. І хотів працював, хотів не працював. Но скажу вам чесно, що коли ти працюєш сам на себе і отримаєш від цього задоволення, а ви повинні отримувати задоволення від своєї праці. Прям ви, ви приходите додому втомлені нафіг просто. От немає сил, але задоволення, але посміхаєтесь, тому що вам ця справа подобається. Ем, от. Щось так мисля улетіла. Фух, і улетіла просто. Так, ну, я вважаюся, що я відповів на всі ваші запитання, ті, хто мене питали в е, цих соціальних мережах. От, як воно є, як то сталося, як то вийшло. Е, якщо ви самі хочете займатися своєю справою, не думайте, робіть, робіть. І пам'ятайте, що будуть граблі, будуть погані думки оточуючих, вас будуть багато чого спиняти. Будьте до, до цього готові. Але не вздумайте йти назад. Тільки вперед. Дякую, що додивилися це відео, відео до кінця. З вами був ваш карбюраторний діагност газовщик з города Дніпра Олександр. Всім пока-пока.